Слухайте, такий з ласки Божої сьогодні мені гарний день під садові роботи. Вітерець, правда, такий добренький, але, здається, дощу не передбачається. Он як моя липа відгукується на вітерець. Так, отже, сьогодні перший день моєї відпустки з лопатою. Насправді другий, але вчорашній я потратила на інші також дуже приємні речі. Так, все-таки планую сьогодні вже закінчити цей трояндарій. Я повинна його закласти агроволокном і засипати корою. Для цього мені попередньо потрібно було обрізати ґрунтопокривні троянди. Ось вони, я обрізала. Далі зняти зайвий шар ґрунту, який буде заважати розміститися корі. Також мені потрібно закласти добриво в пристовбурові кола тих кущів, які потребують підживлення. Не всі потребують, але є такі, що потребують, і такі, що не потребують. Тому потрібно закласти. Як я закладаю? Роблю канавку навкруги пристовбурового кола куща, закладаю туди гранульований курячий послід, покажу зараз як. Проливаю, хоча пролити можна вже після того, як закладеться агроволокном. І сама важлива штука в тому, що коли закриваєш агроволокном, це боротьба з мурахами, тому що там, де зроблені <clears throat> м'які такі місця під, ну, ями, під кущі, звичайно, заводяться мурахи. Я закладаю зразу, в моєму випадку це, звичайно, біологічна зброя. Ось така ось штука. Вона біологічний препарат «Принада» проти різних мурах. Я вже випробувала його, ніяка не реклама, звичайно, просто є ось така от біологічна штука. Я просто буду підсипати під кущі. Не повністю, не повним таким шаром, а чисто під кожен кущ буду насипати цієї принади. І лише після цього буду вже затягувати агроволокном. Ось зірвався сильніший вітер. Так, отже, ось кущик помпонели, який потребує вже підживлення, вже навіть по ньому видно, тому що є елементи хлорозу. Максимально стараюсь під самим Пристовбуровим колом видираю таку канавку. Ось так максимально гранульований послід. Ось це ось така субстанція. І просто туди цю канавку насипаю. Так як троянди дуже люблять живлення, то я так щедро. Тепер це все потрібно пролити водичкою. Так, ось я зробила біля аспірину канавку. Цей аспіринчик теж щось себе не дуже добре почуває, я його освіжила. І також підсипаю добриво. Закладаю і на якийсь час, на сезон його вистачить. І зараз буде підтримка другій хвилі цвітіння. Тим більше, що я обрізала. Потрібно підтримати рослинку. Так, і ось я так зробила під всіма кущами, які цього потребували. Деякі я пересаджувала, ось, наприклад, ось ці, ось цю феєрі. Це взагалі молода остінка. До речі, на кінець то бачу квітку, яка вона має бути. І не потрібно, багато добрива не потрібно. Вже на осінь я, наприклад, буду їх також. Так, все, йду за шлангом, буду поливати. Проливаю дуже суттєво і дуже щедро. Взагалі такий щедрий пролив, він дуже корисний для рослин. А особливо, якщо потужні рослини ростуть поряд, а троянди – це доволі таки потужні рослини. І ще по тій причині, що додала я добриво. Тому максимально проливаю. А, до речі, і ще такий пролив щедрий, корисний, тому що заливаються нори, якщо там є миша чи кротячі. Ну, у мене тут крота поки що немає. <laughs> Буде.
Я вже було повірила, що сьогоднішнього дня таку вдача на моїй стороні, що я за стелю все встигну, навіть ось почала, але треба вести чоловіка в лікарню. В нього пісочок посунув. Якщо ви думаєте, що в сьогоднішньому відео не буде моїх калів, то ви помиляєтеся, тому що вони будуть.